Кучинівка. Це село, що розташоване в Сновській громаді на Чернігівщині. Раніше про Кучинівку говорили, що це полуничний рай, адже про полуницю, яку вирощували місцеві жителі, знали не лише в Україні, але й далеко за її межами. Утім, зі слів самих місцевих мешканців, сьогодні від полуничного раю не залишилось майже нічого. Про те, як сьогодні живе Кучинівка, дивіться в нашому матеріалі. Узагалі Кучинівка – це найбільше за чисельністю населення село у Сновській громаді. Тут мешкає приблизно тисяча людей, серед яких двадцять двоє – це внутрішньо переміщені особи. Самі місцеві мешканці розповідають, що живуть у селі здебільшого люди середнього або похилого віку. Дітей і молоді тут небагато. Та попри це село видається доволі жвавим. Тут працюють школа, старостат, поліцейська станція, а біля магазину, що в центрі, постійний потік людей.
ФАП працює, магазини працюють, бібліотека працює, клуб працює, дитсадок працює. Все в нас працює. Ну, живемо, як і всі села.
Ну, як потихеньку, одним словом.
Живеться, ну як і, і всіх живемо. Стріляють там, боїмось наче. А так.
Ну що, живемо, як усі, працюємо, тримаємо хазяйство, ходимо сітки плести, солдатам допомагаємо. Готуємося вже до весни, сіємо розсаду, пораємо худобу.
Да хватає, хто працює, то і не голодний. Так хватає всього, то є, а.
Утім, аби живучи в селі не залишатись голодним, працювати доводиться багато. З розмови з місцевими мешканцями розуміємо, що здебільшого кучинівці працюють і заробляють на власному господарстві. Порають городи, продають молочну продукцію, овочі та фрукти.
Картошки ростимо побагато, здають люди. Корів уже трохи позбували, бо молоко ж не по чому зараз, так, ну, позбували корів люди.
Здаємо молочарку, молочарка приїжджає. десять гривень літр.
Багато все одно полуниці люди ростять, за що цього й виживаємо.
І саме полуничний бізнес тривалий час був для чималої кількості кучинівців основним способом заробітку. Полуниці тут вирощували плантаціями, а задля якості майбутнього врожаю над грядками працювали цілими родинами. Щойно ягода достигала, з Кучинівки її везли на продаж на базари області та країни. Утім, за словами самих місцевих мешканців, сьогодні від полуничного раю не залишилось майже нічого.
Зараз уже менше, вже ж якось воно і хрущ виїдає, і погода якась така, воно висихає. Колись Кучинівка була дуже велике село, таке процвітаюче, ферм було багато, у нас була робота. А зараз що? Зараз усе закрите, а сталося один тачок. Нема, особливо молоді немає ж де працювати. Ну, так всі, вважайте, на хазяйство, городи, картошка, полуниця, це і все.
Місцеві розповідають, що для більшості з них господарство – це спосіб підзаробити, адже ціни в магазинах за останні кілька років значно зросли, а от заробіток – не дуже.
Зросли і очень зросли. Кругом зросли.
Ну що ж, як є вже. Війна тут теж розуміння треба. Що ж зробиш? К- Мало пенсії, звісно, що ж три тисячі, що це пенсії. О, ну, виживаємо, хватає. Не жалуємося на що.
А окрім того, що не жаліються, кучинівці ще й допомагають хто як може Збройним силам України. Передають військовим домашні смаколики, приготовані власноруч, плетуть маскувальні сітки та збирають кошти.
Благодійний концерт у нас у це ж у суботу був, приїжджали з Городнянщини, торгували п'ять тисяч. Благодійний це концерт. У нас у клубі теж благодійні концерти проводяться, гроші, які виручили за концерт, віддають на З С У. Тепер у нас дуже багато ходять плести сітки. Ну, допомагаємо, чим можемо.